щоб уже до їхнього дійти. Так, як швидко вийти на дохід вісім тисяч гривень, скільки людей необхідно мати в команді? Дуже хороше питання, і таке воно, ну, теж, теж обширне і таке, ну, <laughs> взагалі в нас дуже багато сьогодні таких філософських питань. Його можна розбити на два. Да? Почнемо з того, як швидко вийти на дохід вісім тисяч гривень. Якщо це пов'язати з командою, то співпраця, розвиток команди, він не дає швидких грошей. Тому тут слово швидко не підходить. Чому? Поясню. Тому що в середньому, якщо ви берете людину, яка не в фінансовому консалтингу, да, щоб виростити консультанта, потрібно три місяці. Реально три місяці, да, щоб людина стала автономна, почала працювати. Ну, це беремо середньостатистично. Звісно, є люди, які швидко включаються, да, хтось ще там і півроку тупить, і дев'ять місяців, да, хтось і два роки. Но е, тут йде слово як швидко. Да. Тому, якщо ви плануєте ваш дохід формувати лише тільки е, з комісії за продаж партнерів, то швидко тут не вийде. Якщо вам потрібні швидкі гроші, значить це особисті продажі. Це реально особисті продажі. Тому швидко, значить особисті продажі. І паралельно формування команди. Як зробити швидше? Ну, звісно, це збільшити, да, кількість колег в вашому бізнесі. Да, тобто віддаватися цьому бізнесі на всі сто десять, ну, якби проводити сто десять відсотків свого часу. Єдине, що <clears throat> якщо ви не будете робити власні продажі, да, якщо для вас колеги будуть тим самим Равшаном і Джамшутом, да, то бізнес ви так не збудуєте. Це, це я вам кажу, виходячи навіть зі своїх граблей. Да. Задача, ну, дійсно, сформувати надійну команду, в нас ще далі буде питання про команди, але не сприймайте цей бізнес, що, блін, я отут натягаю людей, зберу цілий стадіон, вони будуть продавати, а я буду тільки отримувати комісію. Так цей бізнес не працює. Ви повинні бути завжди взірцем для ваших людей, да, ви повинні показувати власний приклад і, ну, бути лідером, лідером в команді. Да. Звісно, не можна бути лідером там у всіх напрямках залучення клієнтів, да? Не можна бути лідером у всіх аспектах е, щодо побудови бізнесу. Но у вас повинна бути своя власна експертність. Да? Наприклад, як в Артема Нестеренка, да? Я експерт по холодним контактам. Все. Крапка. На цьому, тобто це то, з чим він вийшов, це те, з чим він створив. Да?
Наприклад, той самий Іван Зібіцький, да, я там коуч номер один в ес ен де, там по пошуку сильних сторін. Все. Крапка. Так само і у вас. Ви берете напрямок по бізнесу, в чому ви експерт в розвитку бізнесу, і напрямок безпосередньо по клієнтам, в чому ви експерт по клієнтам. Тому не можна бути там, ну, майстром на всі руки. Давайте відходити від цих стереотипів, да, що можна бути майстром. І взагалі, якщо ви пригадаєте всіх відомих людей, то ну, хтось, ви, ви їх знаєте, тому що вони експерт в чомусь. Да? В чомусь одному, але не по широкому колу. Тому що, як показує практика, да, що люди, які багато знають, вони дуже мало заробляють. Дуже мало заробляють, да, і ну, от почитайте навіть в інтернеті, що сама, сама, сама розумна людина живе в Санкт-Петербургу, да, і він, ну, ре-, реально живе почти як бомж. Да, да, він сама розумна людина в світі, да, але він живе як бомж. Тому краще вужче, да, но бути експертом. Хорошо, і так, щодо команди, да? Ну, давайте, якщо ще по цьому питанню, ну, про вісім тисяч гривень я ще трішки далі скажу. По цьому питанню все зрозуміло, чи потрібно щось обширніше надати? Якщо потрібно, пишіть питання. Якщо все зрозуміло, ставимо плюс і йдемо далі. Потрібно постійно, да, будувати команду, ну, крім, крім цього, ще зрощувати, да, людей. Тобто, єдине, що не будуйте на, по принципу того, що, ну, вони тут прийшли, будуть на мене заробляти. Так, так це не працює. Якщо потрібні уточнення, напишіть. Хорошо? Так, рухаємося далі. Наступне.